Зараз, начебто, біля кордонів Польщі Росія та Білорусь вже стягують до 40 тисяч військових. Ну і знову ж таки розуміємо, що загроза все ж таки, мабуть, спостерігається. І як ви оцінюєте взагалі загрозу, якщо вона є для Польщі та країн НАТО у зв'язку з ось таким повідомленням про стягування Росією та Білоруссю 40 тисяч військових біля польських кордонів під час навчань «Захід-2025»? І чи можна вважати ці дії, так би мовити, вкотре демонстрацію сили і тиску на Захід від Російської Федерації?
Ну, знаєте, я б трошки по-іншому сформулював питання, ну, але то таке. Давайте скажемо так, із тих 40 тисяч росіян ледь 10 тисяч. Що це означає? Це означає, що дана компоновка військ навряд чи свідчить про те, що вони готові здійснити негайний акт збройної агресії проти Польщі або проти Сувалського коридору. Але разом з тим, ну давайте згадаємо так, всі навчання серії «Захід», вони проводилися за сценаріями, які, ну скажімо так, загрожували саме країнам Балтії та Польщі. Ніколи, ніколи, ніколи ці сценарії, ці навчання не загрожували Україні. То, що там їх намагаються прив'язати до акту збройної агресії проти України у лютому 22-го року, вибачте, шановні друзі, давайте не забувати, що війська Російської Федерації почали стягуватися у прикордонні райони Росії та Білорусі, починаючи з березня 21-го року. Тому навряд чи можна говорити, що це стало таким тригером щодо початку бойових дій. Разом з тим, давайте не забувати, що ті навчання від самого початку мають стратегічний характер. І вони проводяться не тільки на території Білорусі, вони проводяться на території Російської Федерації. Тому відповідь так, такі навчання в будь-якому випадку становлять загрозу, потенційну загрозу для країн Балтії та Польщі, тому що на таких навчаннях відпрацьовуються алгоритми застосування військ, на таких навчаннях відпрацьовуються елементи системи управління, на таких навчаннях відпрацьовуються елементи повномасштабної системи забезпечення дій військ на цьому театрі військових дій. Тому любе таке навчання вже само по собі є загрозою національній безпеці як країнам Балтії, так і Польщі. До речі, так, щоб зрозуміти, яка реакція, поляки до цього відносяться дуже серйозно, і за останніми повідомленнями, які ми отримуємо, на кордон з Білоруссю переправляється еквівалентна кількість військовослужбовців Збройних сил Польщі, війська польського, так само 40 тисяч. Приблизно такі ж самі заходи проводять Литва та Латвія. Вони, до речі, теж закрили свій повітряний простір, як мінімум у східних та південно-східних частинах відповідно. Тому до цієї ситуації вони ставляться надсерйозно, і для нас надзвичайно важливим є питання тих висновків, які будуть зроблені по завершенню цих навчань. За ними слідкують всі зацікавлені сторони, ну і в тому числі Україна.
І хотілося б почути вашу думку з приводу того, як ви вважаєте, чи це була розвідувальна місія, чи, можливо, шпигунство, якщо це можна так назвати, і чи могла бути це саме ось така от розвідувальна операція з боку Російської Федерації, аби зібрати дані про бази НАТО на фоні усіх останніх подій, які відбуваються?
Ну, давайте подумаємо, чи може це бути такий неспланований наліт або прорив кордону, або випадковість якась, в якій беруть участь щонайменше два десятки літальних апаратів? Мабуть, що ні. Питання, чи може це бути випадковістю, коли на територію країни, яка не бере участь у збройному конфлікті, залітають апарати небойового призначення, апарати фейки і пролітають певну відстань по тій території? Звісно, ні, тому що, самі розумієте, ну, це нелогічно, якщо ми говоримо про те, що на такі апарати потрібно давати додаткове пальне, щоб вони хоча б пролетіли ту дистанцію таким чином. І наступне. Скажіть, будь ласка, якщо летить апарат і летить він в Україну, навіщо в цей апарат вставляється сім-карта польського або литовського оператора? Ну, мабуть, незрозуміло, і висновок може бути один. Так, це була спланована операція. А що малося на меті? Ну, малося на меті, перше, протестувати політичну реакцію Альянса, як швидко і як сильно, як оперативно Альянс зреагує. Друге, безперечно, і в цьому немає сумнівів, завданням такої групи повітряних суден було визначити параметри систем протиповітряної оборони, алгоритми прийняття рішень і швидкість реакції відповідних структур як НАТО, так і Польської Республіки. Третє, чому це надзвичайно, ну, кидається в очі? Ну, навіть тому, що частина тих апаратів пролітала через територію Білорусі. Так, Лукашенко демонстративно нібито збив два літальних апарати і нібито повідомив полякам про те, що він не може збити решту, і вони летять в сторону Польщі. Але самі розумієте, що Лукашенко сам такі рішення не приймає, і це була, ну, розіграна як по нотам сцена такого занепокоєння. Далі, характер польотів. Характер польотів свідчить про те, що це був продуманий політ, тому що ці апарати летіли по об'єктах, які становлять для нас і для НАТО виключний інтерес і важливість, а саме аеропорт Жешув-Ясьонка, який є основним транспортним хабом для перекидання озброєння і техніки на територію України, і в районі Перемишля, який є дуже важливим транспортним вузлом.
Поляки рівно опівночі закрили кордони з Білоруссю, вони натягують уже колючий дріт, встановлюють щити та більше нікого не пропускають. І купа автобусів та людей, які навіть пройшли вже білоруський контроль, до Польщі вже не потрапили. Як, власне, ви бачите далі розвиток подій, що буде відбуватися? Адже, якщо не помиляюсь, навіть була інформація про те, що Польща стягує 40 тисяч військових до кордону.
Так, давайте декілька слів з приводу цієї російської провокації. Перше, що вона засвідчила, це неготовність систем ППО країн НАТО, і в першу чергу Польщі, до відбиття подібного характеру масштабних атак з використанням аеродинамічних засобів ураження. Мовиться про БПЛА. Шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, було збито лише 20% аеродинамічних засобів ураження. В той час, як ППО України в цей же день нейтралізувала, за оцінками західної сторони, 90% аеробалістичних, аеродинамічних засобів уражень і крилатих ракет. Це для розуміння можливості української ППО. Тому не варто посипати голову попілом і кидати каміння в бік українських захисників неба, якщо є випадки влучання засобів ураження російської сторони. Як бачимо на цьому прикладі, навіть ефективність систем української ППО вчетверо перевищує ефективність систем ППО країн НАТО, бо в небо піднімалися, власне, і винищувачі Нідерландів та інші низки інших країн, не тільки Польщі. Це перше. Друге, з приводу самого характеру провокації, воно відбувалося якраз напередодні цих масштабних військових навчань на території Республіки Білорусь. І, відповідно, Російська Федерація таким чином давала сигнал з приводу можливих подальших сценаріїв, а саме можливості безпосереднього вторгнення на територію Польщі, відпрацювання сценарію так званого Сувалського коридора, тобто вторгнення в Польщу з метою створення сухопутного коридору, який би з'єднав Польщу, Республіку Білорусь, перепрошую, з російським анклавом Калінінградська область. Саме цим і пов'язана передислокація 40 тисяч військовослужбовців Польщі безпосередньо до кордонів Білорусі. Але була і третя складова. Російська Федерація пуском, відповідно, <clears throat> Гербер безпілотників-імітаторів хотіла з території Білорусі, зауважте, хотіла поламати плани Сполучених Штатів щодо виведення цієї країни з орбіти військово-політичного впливу Російської Федерації. Яка була відповідь Сполучених Штатів?
Досить красномовна. Візит того ж Келлога і, відповідно, заяви адміністрації Сполучених Штатів щодо зняття санкцій з білоруської державної авіакомпанії, відповідно, особистий подарунок Трампа Лукашенку. Тобто прорахували американці ці сценарії росіян, цю провокацію, відповідно, відреагували більш ніж адекватно. А це показово, це свідчення того, що росіяни тепер зайвий раз подумають, чи варто використовувати територію Республіки Білорусь як плацдарм для вторгнення або в Україну, або, відповідно, на територію країн НАТО. І зауважте, шановні телеглядачі, я закінчу, досить показово є те, що буквально вчора, після вже цієї масштабної провокації, заява речниці МЗС Захарової, яка висловила погрози на адресу Польщі якраз в моменті блокування останньої кордонів з Білорусі, тобто підвищення градусу напруги. Це от улюблена тактика москалів напередодні важливих міжнародних зустрічей. А мовиться про можливість телефонної розмови Трампа з Путіним або безпосередньо зустріч американського президента і російського диктатора. Тому візит Келлога, він не випадковий. Американці зондують підґрунтя на тлі можливих або трьохсторонніх зустрічей, або двосторонньої зустрічі Путіна і українського президента.